Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Більшість з вас проголосувала в моєму опитуванні за маршала, тому саме його сьогодні ми і намалюємо. Маршал – це цуценя породи далматинець. Почнемо ми його малювати з носика. Намалюємо трикутничок трошечки вище серединки аркуша. І давайте одразу розмалюємо його чорним. Тепер над носиком намалюємо невеличку дужку. А над цією дужкою намалюємо очі. Будемо орієнтуватись на кінчик носика з лівої сторони. І ось тут малюємо один кружечок. З іншої сторони теж орієнтуємось на кінчик носика, над ним малюємо ще один кружечок. І, як завжди, у більшому кружечку малюємо по меншому. І ще один менший, це буде зіничка ока, тому її зробимо одразу чорним. І ось ці два кружечки малюємо від нижньої частини основного кружечка. Від нижньої частини носика робимо невеличку лінію вниз. Тепер ось таку горизонтальну невеличку. І з кожної сторони домальовуємо ось таку посмішку. І так само повторюємо тут. І з кожної сторони від носика малюємо по три крапочки. Намалюємо контур голови, починаємо від верхньої частини ока, ось так, щічка, підборіддя. І намагаємось повторити так само з іншої сторони, щічка і до підборіддя. І надягнемо маршалу спеціальну пожежну каску. Він же пожежник. Малюємо ось таку лінію. Подивіться, вона не пряма, а вигнута трошечки. Тепер додаємо їй об'єму по боках маленькі рисочки і повторюємо вище таку саму лінію. Намалюємо тепер вушка. Ось так з-під каски вони виглядають. І тепер намалюємо вушко з іншої сторони. Вушка мають закінчуватись приблизно на одному і тому ж рівні. Ось так його зробили. І намалюємо каску. Вушка виглядають з-під каски, тому орієнтуємось, де вони закінчуються. Звідти починаємо її малювати напівколом.
Ось так з'єднуємо. І на касці намалюємо знак щенячого патруля у вигляді лапки. Ось таким чином він буде намальований. Тому відступаємо трошечки від початку каски, помічаємо лінію, з іншої сторони робимо так само. І малюємо невеличкі лінії з однієї і з другої сторони під нахилом. Тепер маленька дужка від них. І далі з'єднуємо їх по формі верхньої частини каски. Ось так. Всередині робимо ще таку лінію невеличку, маленькі дужки по боках. І далі ось так з'єднуємо. І всередині намалюємо відбиток лапки. Ось так. Тепер невеличкий овал, трошечки більший і знову невеличкий. А над цим значком домалюємо ще такий прямокутник. На касці ще буде жовта смужка. Ось тут вона починається, далі її не видно і тут закінчується. Оскільки маршал далматинець, тому домалюємо йому чорні плями. Ці плямки мають неоднакову форму, тому малюйте їх різними. Десь вона буде більша, десь менша. Тут в мене більша. Одразу зафарбовуємо чорним. Тут ще невеличку зроблю. Тепер їх намалюю на другому вушці. І ще декілька по боках на щічках. Робіть їх не дуже великими. Мордашка готова, тепер намалюємо тулуб з лапками. Починаємо ось звідси приблизно. Одна лінія вниз такою дугою і з іншої сторони. Так, тепер, думаю, досить. Тепер домальовуємо лапки, ось така лінія тут і з іншої сторони. Між ними однаково має бути відстань. І намалюємо тепер пальчики на лапках з лівої сторони, тепер з правої сторони, інша лапка так само.
І зробимо тепер середній пальчик. Ось так. І з іншої сторони малюємо так само. Всерединці зробимо лінію таку ж, як праворуч, а тут таку, як ліворуч. І на другій лапці так само. Між двома лапками об'єднаємо тулуб. І від цього тулубу одразу намалюємо костюм. Одна лінія, друга, вони йдуть трошки під нахилом вгору. Тепер зробимо ось так поруч ще по лінії. І тепер намалюємо жетон зі знаком вогню, який у маршала висить на шиї. Ми вже цю форму малювали на касці, тому малюємо так само на костюмі. Від нижньої частини проведемо ось лінію так вниз. А усередині цього жетону повторимо форму самого жетону ще раз з невеликою відстанню від основних ліній. Ось так. І всерединці одразу намалюємо вогонь. Зробимо тепер стрічку, на якій висить сам жетон. І не вистачає ще задніх лапок, тому їх зараз і намалюємо. Ось звідси лінія вниз. Вони будуть на рівні трошечки вищому, ніж передні лапки, але так само малюємо, як і передні, ось ці пальчики. І поруч ще така ж лінія. Дивимось, де починається ця лапка, і на тому ж рівні малюємо з іншої сторони другу лапку. На передніх лапках так само намалюємо декілька плям чорних. Маршала намалювали, залишилось його розфарбувати. Спочатку блакитним я зроблю оченята, ось це коло. Червоним розфарбуємо каску та костюм.
Але ось ці смужки будуть жовтими, інша частина буде також червона. А значок всерединці з відбитком лапки зробимо теж іншим кольором, тому зараз його не розфарбовуйте. Ця частина теж червона. Давайте одразу зробимо внутрішню частину жетона також червоним. Сам вогник буде жовтим, а рамочка по боках сірого кольору. Стрічка, на якій висить жетон, теж буде жовтою, тому її не розмальовуйте. Продовжуйте розмальовувати сам костюм. Ось саме про цю стрічку я кажу, вона буде жовтою, на ній висить жетон. І все, костюм розмалювали. Жовтим тепер зробимо вогонь, стрічку тепер, смужку на касці. Так, з жовтим кольором все. Візьмемо тепер сірий, ним зробимо ось цю рамочку. Охайно намагайтесь розмальовувати, щоб не вийти за контури, бо тут досить вузько. Тепер сірим розмалюємо значок, але відбиток лапки залишимо білим. Також розмальовуйте охайно, не поспішаючи, щоб випадково не розмалювати сам відбиток лапки.
І все, маршал готовий. Не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І, як завжди, дякую, що малювали зі мною.